Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, сьогодні продовжуємо сумну традицію згадувати людей зі світу спорту, які загинули на війні з Росією. На Бахмутському напрямку обірвалося життя 20-річного уболівальника футбольного клубу київського «Динамо», 20-річного Ігора Коваля Марковкіна, який захищав країну у 3-й окремій штурмовій бригаді. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла пам'ять. 10 400 доларів підуть на реабілітаційну клініку «Бодро», що займається відновленням українських захисників, які пішли на фронт захищати Україну від ворога та постраждали на передовій. Кошти були виручені від аукціону, на якому продали ексклюзивну іменну ляльку «Барбі», що й виставила олімпійська чемпіонка Пекіна 2008 з фехтування Ольга Харлан. Ці гроші, безсумнівно, допоможуть нашим військовим. На честь новоспеченої чемпіонки світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослави Магучих з Дніпра Естонія назвала і передала Україні робота-сапера, який призначений для розмінування територій. Він є одним з найвідоміших у світі у своїй галузі та добре виконує функції розмінування територій та утилізації уламків від обстрілів. Керувати роботом можна дистанційно, що гарантує безпеку для саперів. Далі таке. Футбольні клуби світу встановили новий рекорд з фінансових витрат на підписання нових гравців в одне трансферне вікно, який тримався 4 роки. Влітку 2023-го на придбання футболістів вже витрачено 7 мільярдів 630 мільйонів євро. Раніше найвище досягнення належало літньому трансферному вікну 2019 року – 7 мільярдів 568 мільйонів євро. На оновлення рекордного показника вплинула активність клубів Саудівської Аравії, які вже встигли витратити 846 мільйонів євро. Тільки останнім часом туди приїхали Карім Бензема, Кріштіану Роналду, Неймар, Канте, Мане та безліч інших зірок світового масштабу. Також збільшили свої витрати на купівлю нових футболістів команди англійської прем'єр-ліги, які витратили на сьогодні 2 мільярди 430 мільйонів євро, що майже на 1 мільярд євро більше, ніж було у 2019 році. Португальський форвард клубу Аль-Насра Саудівської Аравії Кріштіану Роналду вписав своє ім'я в історію завдяки новому голеадорському показнику. За інформацією Міжнародної федерації футбольної історії та статистики, даруйте, він довів рахунок своїм голам у національних чемпіонатах до 517 і став одноосібним лідером за результативністю. До останнього відразу три футболісти мали у своєму активі 515 голів. Наразі португалець випередив Йозефа Біцана та Ференца Пушкаша, які закінчили кар'єру ще в далеких 55-му та 67-му роках минулого століття відповідно. У рейтингу враховуються голи, забиті тільки виключно в національних чемпіонатах, саме тому в реєстрі бомбардирів відсутні Пеле, Ромаріо та інші відомі голеадори.
Нині лише три футболісти за всю історію світового футболу досягли позначки у 500 голів, а 400 і більше забили 8 гравців. Серед них, серед чинних футболістів у цьому переліку тільки Ліонел Мессі. Йому не вистачає лише 4 м'ячі, щоб досягнути круглої позначки у 500 голів. Перемогою команди «Кривбас» на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста завершився перший попередній, один з чотирьох на теренах держави зональний етап благодійного чемпіонату України з футболу серед ветеранів 45+, який нині присвячений пам'яті видатного вітчизняного футболіста Василя Турянчика, а всі виручені кошти від якого будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. Вшанування хвилиною мовчання пам'яті всіх, кого забрала підла війна, розв'язана Росією, привітання учасників та суддів одним з легендарних футболістів Дніпра 90-х років минулого століття Андрієм Полуніним та виконання державного гімну України з рівнянням на національний прапор і традиційне фотографування на згадку на загальну світлину увібрала в себе стисла церемонія відкриття на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста першого попереднього одного з чотирьох на теренах держави зонального етапу благодійного чемпіонату України з футболу серед ветеранів 45+, який нині присвячений пам'яті видатного вітчизняного футболіста Василя Турянчика, всі виручені кошти від якого будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. До цього у дебютному матчі зійшлися команди футбольного клубу «Дніпро» і «Поділ Полтава». Підтримати господарів у синьо-білих кольорах, як у кращі часи, завітали їхні фанати. Щоправда, склад дніпровців не був насичений зірками минулого, і на те існує безліч об'єктивних і суб'єктивних причин. Багато з них просто не в змозі грати через травми і болячки, яких зазнали у кращі пікові часи своєї кар'єри, заради якої поклали на плаху власне здоров'я. Багато хто мешкає в інших містах, інші перебували у від'їзді чи були відсутні з інших причин. Серед тих, кого добре знає і пам'ятає, уболівальницький загал того дня на поле виходили Олександр Червоний, Юрій Гривцов, Андрій Полунін, Сергій Соловйов, Євген Дмитрієв, Костянтин Павлюченко, Олександр Поклонський, Олег Шилаєв, до яких долучилися колишні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та тодішнього інтернату. Всі вони свого часу з передпрофесійним футболом перевагу віддали іншому роду діяльності, втім гра мільйонів в них продовжує жити, і вже дядьки залюбки відгукуються на запрошення взяти участь у подібних змаганнях. Так було і цього разу, натомість полтавський «Подій», навпаки, був укомплектований маловідомими, десь одного рівного умовно молодого віку виконавцями, які краще зберегли своє здоров'я, що в підсумку і відобразилося на перебіг подій у поєдинку. Полтавчани більше діяли першим номером, виглядали свіжішими, проте, як часто буває, пропустили у власні ворота єдиний м'яч, автором якого став Скрипка. Гол і вирішив долю зустрічі, мінімальна перемога Дніпра.
За чверть години Поділ вийшов на матч проти криворізького Кривбасу, у якого, як і в попередньому випадку з дніпровцями, тих, хто більш-менш засвітилися на професійному рівні, можливо згадати одиниці: Юрій Мукан, Олег Чайка, Євген Арбузов, Олександр Антоненко, Сергій Чудак. Здавалося, втомлені полтавчани були приречені і подібне мало місце на старті поєдинку, коли Кривбас і повів у рахунку. Втім, мало-помалу Поділ став приходити до тями, вирівняв становище, а згодом і рахунок, коли 11-метровий штрафний удар реалізував Вершинін. До фінального свистка результат зустрічі змін не зазнав, рівновага 1-1.
Дякуємо, що запросили на цей турнір. Враження найкращі, дуже цікава гра. Цікаво пограти з такими гравцями, які грали і в вищій лізі, і в першій, там, і хто де. Значить, ну, а ми з своєї сторони хотіли показати найкращу гру, викладувались. Ну, як кажете, знаєте, перемагають сильніші. З Дніпром не сложилось, з Кривбасом, скажімо так, нічейку зіграли. Ну, подивимося, зараз, може, ще друге місце займемо і ще дивись, і вийдемо в фінальні якісь ігри.
Долю путівки до фінального етапу, який відбудеться у другій половині вересня у Києві, куди виходять 6 команд, четверо переможців груп та дві найкращі другі команди, мав вирішити заключний матч, у якому у дербі області зійшлися Дніпро і Кривбас. Попри те, що останній не встиг відпочити від попереднього поєдинку з Подолом, на боці криворіжців був значно молодший підбір виконавців, які і контролювали хід зустрічі, втім господарі чудово використовували контратаки. Гості повели у рахунку, проте дніпровці мали декілька гарних, а то і 100-відсоткових нагод. Один тільки Шилаєв, як мінімум, міг зрівняти рахунок, але не вийшло. Результат так і залишився 1-0 на користь Кривбасу.
Хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам. Благодаря їм ми зараз провели цей матч. Дуже нам було трудно після першої ігри з Полтавою, зіграли нічого, а треба було збиратися і дати боротьбу, таку ігру проти сильнішої команди Дніпропетровського Дніпра.
Враження позитивні від самої гри, а негативні, що не забили голи. Багато моментів було у нашій команді. Ну, я вітаю команду Кривого Рога з перемогою і також дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість грати. Команда наша чудово грала. Ну, реалізувати треба свої моменти і була перемога. Моментів було багато.
Таким чином, Кривбас, як переможець зональних змагань у Дніпрі, зіграє у фіналі благодійного чемпіонату України серед ветеранів 45+, де ми щиро бажаємо успіху нашим суперникам-друзям з Кривого Рогу.
І на закінчення у четвер, 31 серпня, свій 65-річний ювілей святкував директор департаменту молоді і спорту обласної державної адміністрації, заслужений тренер України Олександр Пшенічніков. Він декілька десятиліть відпрацював у сфері регіонального спорту. Останні роки її очолював, проявив себе професійним, вдумливим фахівцем, порядною людиною, чим заслужив повагу серед колег-тренерів і спортсменів. Наразі Олександр Петрович залишає посаду керівника за власним бажанням. Ми дякуємо за зроблене і співпрацю. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів на новому поприщі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.